Мешканці села Липини, що межує з Луцьком, поділилися на два табори. Одні вимагають відкрити двосторонній рух вулицею Максима Кривоноса. Кажуть, після того, як її зробили із одностороннім рухом, на їх сусідніх вулицях машини їздять наче автобаном. Своєю чергою жителі із вулиці Кривоноса проти ідей своїх сусідів, бо ж із відновленням двостороннього руху їх вулиця стане транзитною. А вони цього не хочуть, хочуть спокою.
Я порахувала з восьми ранку до восьми вечора тисяча машин.
То давайте станемо. А по вулиці Кривоноса дві вісімсот шістдесят дві.
Тисяча машин. Робіть.
По обідню пору під Підгайцівською сільською радою неспокійно. Мешканці села Липини в очікуванні початку сесії, де мають розглядати петицію з вимогою повернути двосторонній рух вулицею Максима Кривоноса.
Питання, чому ця вулиця має отримувати односторонній рух, чому по інших вулицях, які не збудовані так, як вони належно мають бути збудовані, відбувається оцей рух, трафік.
Люди хочуть, аби всі вулиці їх села були в рівних умовах, бо після того, як два роки тому на Кривоноса зробили односторонній рух, їхніми вулицями в рази зріс потік машин. Проте ті, хто мешкає на вулиці Кривоноса, проти таких забаганок своїх односельчан.
Кривоноса що до того має? То ви хочете, щоб їхали автобуси по Кривоноса, так? От біля них не мають їздити, мають тільки їздити все по Кривоноса. Ні, так не буде.
Ви ж робили вулицю масового значення за свої гроші, як ви кажете.
Це житлова зона.
Ви ж не такі наївні, що думали, що ви її приватизували.
Це житлова зона, а не магістраль.
Найактивніше проти відновлення двостороннього руху виступає її мешканець, а заодно депутат Підгайцівської сільської ради. Він каже, рух вулицею обмежили якраз для того, аби вона не була об'їзною.
Вам подобається, як біля вас їдуть транспортні засоби?
Абсолютно.
Подобається.
Подобається, не
Абсолютно.
І в чому тоді проблема?
подобається, у нас У нас, дивіться, є.
Проблема одна.
Яка?
Незручно навіть тим самим мешканцям, які мешкають на цьому масиві, добиратися в сторону Луцька.
А я вам розкажу інше.
От і все.
З таким потоком транспортних засобів, які зараз відбувають по вулиці Кривоноса, ви можете виїхати, зняти це, тому що ми наймали проектну організацію, яка це все рахувала і що там відбувається. На сьогоднішній день вулиця Кривоноса стала фактично об'їзною дорогою міста Луцька. Тому що це зручно, перш за все, бо це класна дорога. Жодного тобі світофора, прямий виїзд на об'їзну дорогу. Ніхто не поїде по вулиці Рівенській на світофори, по вулиці, по проспекту Відродження, ніхто туди не поїде. Всі поїдуть там, де зручно, і всі ці водії знають. Чого добиваються сусідні вулиці? Не жителі вулиці Кривоноса. Зараз жителі вулиці Кривоноса досить багато, ви побачите їх всіх. Вони теж були на минулій, позаминулій. Це вже третє рішення по цій вулиці. І вони просто задають питання, а як жити людям, які проживають на вулиці Кривоноса з таким потоком транспортних засобів?
Щоправда, його сусіди по суміжних вулицях наголошують, що якраз там, де на Кривоноса розміщені багатоповерхівки, рух двосторонній. А от в тій частині вулиці, де живе депутат, односторонній. На їх думку, це несправедливо, як і те, що вулицю Кривоноса робили за бюджетні гроші, а їх вулиці – за гроші мешканців.
Порушення, тому що якщо взяти по ті всі пили, Е, Ми не можемо ні вікон відкрити, ми траву мусимо. Для того, щоб дитина вийшла погралась, ми повинні мити траву. Пилюка стоїть на голові. Магістраль пустити через ґрунтову дорогу не можна. Ну, звичайно.
Наша вулиця Івана Богуна паралельна Заньковецької. В них вона е, ґрунтова ще вважається, а в нас хороша, ми за свої гроші вклали бруківку і зараз нанищиться все, бо зараз весь транспорт, їм теж декому незручно їхати їхньою вулицею, зручно нашою, бо у нас бруківка, в нас чисто.
А в них хороше.
Але ті, хто, схоже, мешкає на Кривоноса, мають інше бачення питання.
Хочу, щоб на Богуна муха не пролетіла, а Кривоноса транспортна магістраль. Дуже приємно.
Я ж не проти вас, я просто кажу, що наш житловий масив – це житлова зона.
Хорошо, наступний, окей, ми вас почули.
Відповідно, ну, звертатися всім жителям, щоб нас зробили житловою зоною, поставили кругом знаки.
Наступний крок, що треба робити?
Тож на сесію винесли петицію від частини жителів громади про відновлення двостороннього руху на вулиці Кривоноса. Разом з тим від мешканець цієї вулиці, а ще героїв УПА та Панаса Мирного, надійшло звернення, де вони просили протилежного.
Які просили не допустити зміни схеми організації дорожнього руху після завершення ремонту по вулиці Максима Кривоноса в селі Липини Підгайцівської громади.
Врешті, рішення про розгляд петиції депутатська більшість не підтримала. Люди, зокрема ті, які вимагали рівних умов для всіх вулиць села Липини, розчаровані.
Нас не чують, всі вистоюють проти громади. Вони там не живуть і не бачать.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.